Вітаю вас, шановні восьмикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію восьмого класу. Прямокутник і його властивості. З прямокутником ви зустрічалися ще й в початковій школі, і в п'ятому, і в шостому, і в сьомому класі. Але зараз ми підходимо до прямокутника більш серйозно. Це паралелограм. Прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути прямі. Тобто е, окрема група паралелограмів – це прямокутники. Оскільки прямокутник є паралелограмом, то він має всі властивості паралелограма. Знаєте сто відсотків, що у прямокутника протилежні сторони рівні, що периметр прямокутника – це сума всіх сторін, а значить подвоєна сума двох сусідніх. Діагоналі прямокутника точкою перетину діляться навпіл, так же, як і у паралелограма, а ще вони рівні. На малюнку ви бачите прямокутник і його діагоналі. Точка перетину діагоналей прямокутника рівно віддалена від усіх його вершин. Що значить рівно віддалена? Це означає, що вона, оця точка, знаходиться на однаковій відстані від кожної вершини. Ну і це зрозуміло, оскільки діагоналі рівні, а точка О їхня середина, тобто А О, Б О, С О і Д О однакові відрізочки, тобто рівна відстань від точки О до кожної вершини. Рекомендую вам розглядати розв'язані задачі. Я показую їх вам, але не думаю, що мені потрібно на них зупинятися. Тож, будь ласка, розгляньте їх самостійно, ну і якщо буде потрібно, в індивідуальному порядку ви можете задати мені питання. Ознаки прямокутника так же, як і у паралелограмі. Якщо, припустимо, у нас є задача, дано паралелограм, а треба довести, що це прямокутник, то ми перебираємо такі ознаки. Якщо ми знаходимо, що у паралелограма всі кути рівні, можемо сміливо стверджувати, що це прямокутник. Якщо ми знайдемо, що хоча б один кут прямий, то можемо стверджувати, що цей паралелограм прямокутник. Або якщо ми покажемо, що діагоналі рівні, то значить цей паралелограм є прямокутник. Звертайте увагу на доведення теорем. Це вам пряма е, вказівка, як потрібно оформлювати доведення. Як писати пояснення, як складати речення. Ну, це все прописано в підручнику і у вигляді доведення теорем, і у вигляді розв'язаних задач.
Починаємо ми, як завжди, з вами з початкового рівня. Це дуже і дуже прості завдання, з якими можете, може впоратись, я думаю, і учень менших класів. Тож я вам рекомендую спочатку ці три завдання, які на екрані, виконати самостійно. Прочитаємо разом зі мною. Які з чотирикутників, зображених на малюнках, є прямокутниками? Ну, малюнок три п'ять і малюнок три сім. Це зрозуміло. Далі. У прямокутнику А Б С Д діагональ А С дорівнює п'ять сантиметрів. Яка довжина діагоналі Б Д? Ну, тільки що ми сказали, що діагоналі рівні, тож, безумовно, п'ять сантиметрів. Сторони прямокутника дорівнюють п'ять і вісім сантиметрів. Знайдіть його периметр. Периметр – це сума всіх сторін. дві по п'ять і дві по вісім. двадцять шість сантиметрів. Думаю, справились. Наступна задача три шість – це вже середній рівень. Пам'ятаєте, середній рівень оцінки чотири, п'ять, шість. Сторона Б С прямокутника А Б С Д дорівнює вісім сантиметрів, а діагональ Б Д дорівнює дванадцять сантиметрів. Знайдіть периметр трикутника Б О С, де точка О – точка перетину діагоналей прямокутника. Виконайте зображення прямокутника, проведіть його діагоналі, позначте точку перетину діагоналей точкою О, пригадайте, що діагоналі точкою перетину поділяються навпіл, і тоді ви легко зможете розв'язати цю задачу. Я запрошую вас поставити відео на паузу і самим потренуватися. Добре. І так, зображення прямокутника А Б С Д, сторона Б С вісім сантиметрів. Оскільки діагоналі рівні точкою перетину діляться навпіл, то Б О дорівнює О С дорівнює дванадцять навпіл шість сантиметрів. Тож периметр трикутника Б О С дорівнює шість плюс шість і плюс вісім сантиметрів, двадцять сантиметрів. Наступна задача позначена ключем, це теж середній рівень, але вона ключова. Що значить ключова? Це значить, що твердження цієї теореми можна вважати як правило. Доведіть, що коли в чотирикутнику три кути прямі, то цей чотирикутник прямокутник. Чотирикутник. Тут не сказано, що цей чотирикутник паралелограм, тому одного прямого кута мало, навіть двох прямих кутів мало, просто чотирикутник.
А, нехай в деякому чотирикутнику А Б С Д три кути прямі. Це те, що дано в умові. Можна було написати дано. Можна почати з цього як нехай. У чотирикутника чотири кути, а сума кутів чотирикутника триста шістдесят градусів, правда? Тобто знайти градусну міру четвертого кута легко, віднявши від триста шістдесят три по дев'яносто. І виходить дев'яносто. Тож чотирикутник, у якого чотири кути, тобто всі кути прямі, це прямокутник. Ми виконали доведення. Розв'яжіть задачі, умови яких подано в таблиці. Прочитайте прізвище першої олімпійської чемпіонки Незалежної України. Я е, буду звертати увагу на розв'язування задач геометричних, а прізвище олімпійської чемпіонки, будь ласочка, знайдете самостійно. І так ми таких задач і в шостому класі розв'язували багато. Тож у мене є певна надія, що більшість із вас з цими двома задачами справляться легко. І запрошую вас спробувати свої сили. І так, периметр прямокутника А Б С Д дорівнює сорок сантиметрів. Знайдіть сторони А Б і Б С цього прямокутника, якщо А Б на два сантиметри більше за Б С. Написала дано. А Б на два сантиметри більше за Б С. Якщо А Б х, Б С х плюс два, то периметр – це сума всіх сторін. І тоді, поділивши праву і ліву частину на два, в дужках х плюс х два х плюс два дорівнює двадцять. два перенесемо вправо з мінусом, двадцять мінус два – це вісімнадцять, і поділимо на два – дев'ять. Тоді А Б буде дорівнювати дев'ять сантиметрів, а Б С на два більше – одинадцять сантиметрів. В другому А Б і Б С відносяться як два до трьох. Таких задач теж перерішали, порозв'язували дуже багато. Ввели коефіцієнт пропорційності, А Б тоді два ікс, Б С три ікс, периметр – це сума всіх сторін, склали рівняння, обидві частини поділили на два, два ікс плюс три ікс п'ять ікс дорівнює двадцять. двадцять поділити на п'ять – чотири. чотири – це коефіцієнт чотири сантиметри. А значить, А Б буде дорівнювати два ікс, це вісім сантиметрів, а Б С три ікс, дванадцять сантиметрів. Ну, достатньо проста задача.
Мені інколи говорять, а чи можна розв'язати цю задачу без х? Можна. Як роблять? два плюс три – це п'ять частин. п'ять частин. Тільки треба зрозуміти, що мова йдеться лише про дві сторони. Про дві. Тоді, значить, частин буде всього не п'ять, а десять. Бо в, чотирикутн... в прямокутнику чотири сторони. І тоді сорок поділити на десять – це буде чотири. І на кожну сторону дати ось по дві таких частини і по три. Ну, тут е, про те, що я проговорила зараз, тут треба мати специфічне мислення і можна і так розв'язувати безумовно. В залежності від умов, якщо це тестове завдання і якщо ви це можете розв'язати усно, то ви тільки скоротите час. Головне, щоб ви не забули, бо тут тільки про дві сторони, а у прямокутника чотири. Наступна задача теж середній рівень. Знайдіть за малюнком кут. В першому кут третій, якщо дан кут восьмий, а в другому кут другий, якщо дан кут десятий. Ну що, тут треба уважно роздивитися цей малюнок, оці кути. Пам'ятайте, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Ну, тобто, посидіть, подумайте. Оці дві задачі я би хотіла, щоб ви справились самі. Так, що я скажу з цього приводу? І так, якщо розглянути кут А Б Д, який я позначила кольором, то в ньому якраз кут три і вісім присутні, а кут А в цьому трикутнику дев'яносто градусів. Значить, кут восьмий і кут третій в сумі теж дадуть дев'яносто градусів, щоб у трикутника було сто вісімдесят градусів. І тепер легко знайти кут три. сто вісімдесят відняти дев'яносто плюс п'ятдесят, сорок градусів. Далі, кут два і кут десять. Роздивилися, де вони знаходяться. Якщо ми розглянемо трикутник, який я виділила зараз, то ми побачимо, що кут десять для цього трикутника зовнішній, тобто тут сорок один градус. А трикутник, оцей, що я виділила, він рівнобедрений, бо це половинки діагонали, а вони рівні. Значить, кут два і кут три однакові, а значить, кут десять вдвічі більший, ніж оці другий і третій кут.
Так? Ну, те, що я проговорила, я записала. Ось таким чином, можливо, ваші міркування відрізнялися від моїх, ну, просто розкажіть мені про це. Головне, що відповідь у нас з вами сходиться. І правильно. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, будьте наполегливі. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!